Загалом по Україні сьогодні 76 ракет полетіло з різних напрямків, це і повітряного, і морського базування. Ну, це ті 76, ще крім них, це ще 27 ракет полетіли традиційно, ворог щодня задає ними, на жаль, традиційно, так, С-300 по прифронтових містах. Ми їх взагалі за дужки виносимо, так, тому що це окремий обстріл, вони випускають їх як балістичні і б'ють теж і по критичній інфраструктурі, і по житловому сектору попадають, зазвичай гинуть люди. Власне, ці 76 ракет, це понад 50 ракет Х-101, Х-555 випущені з стратегічної авіації. Вперше з району Енгельса Саратовської області здійснювались пуски. Ну, тут нічого такого немає, там особливого, так, ну, але фіксуємо факт, що звідти вперше. Ну і плюс з Каспію. В Каспії вже там були пуски. Ну і ракети «Калібр», понад 10 ракет «Калібр» було випущено. Також дві ракети Х-22 з акваторії Азовського моря випустили бомбардувальники. І тактична авіація Х-31, Х-59. Крім того, курсував по Білорусі вже давно нам знайомий Міг-31, через якого тривоги вмикають в Україні частенько, так, який кінжал є носієм. Ну і основна мета, вірніше не основна, а така вже новина, яка стає такою, що торкається неї, що з'явився А-50, літак дальнього радіолокаційного виявлення. Ну, він завжди там, зрештою, був раніше, з початку повномасштабного вторгнення, він завжди використовувався росіянами для того, щоб сканувати територію України і відслідковувати всі повітряні цілі. Така можливість у них є з допомогою цього літака робити. От приблизно от така ситуація.